Однією із окрас осіннього саду беззаперечно є жоржина. І сьогодні поговоримо про них. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Я дуже люблю жоржини, але є одне таке але, великий їх мінус. Це те, що потрібно викопувати і десь зберігати їх клубені. Так само, як це потрібно робити з каннами, з гладіолусами, з калами садовими та деякими іншими рослинами, які не переживуть зиму у відкритому ґрунті. Посадити, викопати – це одне, але де їх зберігати, якщо не маєш умов? Можливо, ви знаєте секрет, вирощуєте жоржинки, і у вас є 100% рецепт, як зберегти клубені без втрати їх. Будь ласка, поділіться у коментарях. Думаю, всім це буде цікаво, бо поки що я такого методу не знайшла. Маємо дуже теплий підвал, і тому там жоржини або висихають, або починають перегнивати. Одне із двох. Там не зберігаються у нас ні овочі, нічого, лише для консервації. Я знайшла вихід зберігати садові кали, засипаючи їх сухим торфом, і вони добре зимують. Якщо вам цікаво про цю рослинку, є у мене відео на каналі. Будь ласка, я вас запрошую до перегляду. А стосовно жоржин, я знайшла для себе інший вихід – вирощувати ось такі маленькі, невеличкі патіо жоржинки, ось такі. Їх плюс в тому, що можна вирощувати їх просто у невеличких горщиках. Можна їх вирощувати у балконних ящиках і зберігати їх, як на мене, простіше. Просто цей горщик я забираю, зрізаю, коли приходить час, вже коли підмерзають жоржинки, я зрізаю зелену масу і цей горщик спускаю у підвал. З успіхом там вони у мене зимують прямо в цій землі. Ми починаємо топити тепличку десь із середини лютого, бо займаємося вирощуванням квітів не тільки для себе, але й трошки на продаж я вирощую. І тоді ці жоржини я виставляю у тепличку, і вони починають потихеньку проростати. Кількість ось цих проростків залежить від сорту жоржини та залежить від розміру клубеня, від віку жоржинки. Звісно, можна клубінь цей ділити, як і звичайні жоржини. Якщо ви займалися колись, знаєте, лишаючи бруничку, лишаючи вічко для того, щоб вона могла прорости і так розмножувати. Але що робити, якщо немає великого клубеня, а хочеться зробити дуже багато ось такої краси? Зараз я вам покажу метод, як це зробити. Можна це робити і з високорослими жоржинками, і з ось такими низькорослими, з будь-якими. Всі жоржини дуже-дуже гарно розмножуються цим способом, тому запрошую вас до перегляду.
Пройшов місяць з тих пір, як жоржинки стоять у теплі, і ось так вони трошки понавипускали пагонів. Жовта чомусь, бачите, така дуже жадіна, не хоче випускати багато пагінців. Червона, вона випускала їх багатенько. А це моя така теракотова, я її черенкувала у минулому році. Ми з подружкою купили різні кольори і помінялися з нею, так би мовити. Це минулорічний живець, тобто тут бульба така маленька-маленька, але вона є, і бачите, вона перезимувала і дає мені пагони. І що я хочу тепер зробити? Я хочу поживцювати жоржини. Жоржинки всі дуже легко живцюються. І зараз ми це будемо робити. Беру жоржинку і дивлюся, що тут можна зняти. Дивіться, оце одна пазуха, бачите, тут будуть випускатися новенькі пагони, якщо я прищипну. Ось це друга пазуха, тут також підуть пагони, якщо буде прищіпка. А зняття череночка – це і є прищіпка. Ось я залишу ці дві пазухи, одна, друга, і отак зріжу. Отак. І ось цього живця ми будемо укорінювати. Так само на інших. Так само на інших. Давайте на оцій покажу, тут багатенько їх. Так само тут. Буду я дивитися, де є пазухи. Ось йде пазуха одна, ось йде друга пазуха, значить, ось над нею можна зрізати. Ось так. І прокинуться сплячі бруньки. Обережно зрізаю, бо буде невеличкий череночок. Ось такий. Але він укоріниться з легкістю. Зараз всі ці підстригаю і будемо з вами працювати. У живцюванні нічого складного, беру маленький прозорий такий стаканчик, обов'язково маркую, що це теракотовий в мене буде. Обов'язково ось тут зрізаю, щоб були дренажні отвори. Бачите, ножицями обрізаю, так? Грунт у мене професійний субстрат, це реківа в цьому році, бачите, який він гарний. Він не мокрий, якщо його ось так ось зжати, бачите, він так формує таку грудку. Але якщо ви тільки натискаєте, ця грудка розпадається. Ось такої він має бути вологості. Не дуже мокрий, але й не пересушений. Так? Набрала я в цей стаканчик, так, торфу нашого, беру череночок. І тепер буду зрізати зайві листочки. Ось ці листочки зайві зріжемо. Просто візьмемо ось так і зріжемо ці листки. Ці можна вкоротити, щоб дуже не витрачала вологість рослина. Ось так. Плюс-мінус такий живець. Можна взагалі їх зрізати. Ось так зробити. Так, візьму свій укорінювач, Грандіс мій улюблений, беріть будь-який, якому довіряєте. Не тільки такий, можна будь-який. Просто вмикаю в укорінювач, трошечки ось так опудрюю.
Посадила. Живці такі вони цупкі, це не петунія, що там може зламатися. У жоржини такі досить цупкі. І ось так прижимаю, бачите, я до стволика не тисну, я трошки ґрунту так піджимаю для того, щоб череночок міцно стояв, щоб він у вас ні в якому разі не болтався там. І тепер трошечки-трошечки даю водички. Зараз трошечки-трошечки прольємо. Ось так. Зовсім-зовсім небагато. Водичка просто дає таке ущільнення і вона витискає зайве повітря. Череночок просто буде міцніше сидіти, буде більш прилягати до землі. Все, тепер нам тільки в тепличку поставити. В мене такі контейнери для черенкування. Бачите, тут і петунії, всякі черенкуються. Ось так поставлю, кришечкою все закриємо, буду провітрювати. Вранці ввечері відкриваю, по 5-10 хвилинок гуляю, воно це все провітрюється. І покажу вам, як вже що тут буде, які корінці будуть. Зараз дочеренкую ось ці живці, що зрізала. І потім покажу вам результат. А тепер магія. Пройшла буквально мить, і наші череночки вже укорінені. Ось погляньте, яка коренева система. Не скрізь така коренева система наросла. Є де більш слабенькі, он тільки корінець пробивається, але вже всі вони укорінилися. Загалом на укорінення пішло десь 10 днів приблизно. В тепличних умовах 10 днів. І ось такі корінці вже нарощені. Різні сорти по-різному, хтось швидше, хтось повільніше. Як і люди, рослини різні, як і люди. Що буває, які бувають моменти? Коли ви тільки побачили, так, корінець є, виставили із череночника, і рослинка одразу починає в'янути. Починає листочок втрачати тургор, він починає так звисати, обвисати. Багато хто переживає. Через що це трапляється? Це трапляється через великий перепад вологості. В череночнику, де ви здійснювали живцювання, вологість близька до 100%. І тому рослина почуває себе добре, вона практично не втрачає вологу там, їй не потрібно випаровувати вологу так сильно. Вологість завжди є. Коли ви виставляєте на більш сухе повітря, звісно, площа випаровування велика, рослинка починає випаровувати воду і починається ось таке підв'ядання листочка. Це не страшно. Головне для вас не виставляти на пряме сонце ні в якому разі, не виставляти десь одразу там на свіже повітря. От де у вас стояв контейнер із череночками, просто знімаєте кришечку, знімаєте укриття і привчаєте рослини до сухого повітря. Якщо вони починають в'янути, берете просто оприскувач, оприскали рослинку, пройшлися.
Поробили так день-два, рослина звикає до нових умов, і більше вже вона не буде капризувати, не буде вам в'янути. Зараз заповнився, корінчик заповнив стакан, і ми будемо їх перевалювати вже на постійний кудись в горщики, в більший об'єм. І буде швидко наростати. Головне для жоржин тепло. Вони не люблять, коли холодно, коли тепло, будуть швидко наростати. І поглянемо на маточники. Ось так вже обросли, бачили ви, як я зрізала. На цьому взагалі був один тільки пагін. Бачите вже скільки, вже 4 пагони маємо. Ось так. Це як прищіпка діє. Ось було місце зрізки, зараз знайду вам покажу. Ось де було місце зрізки, бачите, пеньочок залишився. І ось з брунячок зі сплячих випущені вже нові пагони. Оцей вже відріз пагін, я зараз ще заберу його на черенкування, ще зріжу. Це не страшно, будуть прокидатися новенькі-новенькі бруньки, буде обростати кущик, і він вам наросте великим, гарним, пишним, не буде в одну паличку. І плюс ви ще отримаєте багато новеньких рослинок, зможете розмножити, маючи невелику кількість рослин, зможете розмножити їх до потрібної вам кількості. Ось так.
За теплий сезон такий маленький живець нарощує гарний кущик, а відповідно і клубінь. І в горщику в цьому поїде він на зимівлю. Ви можете зберігати жоржинки навіть на застекленому балконі або лоджії. Головне, щоб там не було мінусових температур. Тобто ви з успіхом можете вирощувати їх просто в балконному ящичку, потім цей балконний ящик десь прибрати вниз, перестати поливати, і в цій землі вони будуть у вас зберігатися, тільки щоб не перемерзли. Плюси дуже, як на мене, такі очевидні. От зараз у нас пішла хвиля велика така похолодання і приморозки. Великі жоржини, які ростуть у відкритому ґрунті, ми нікуди не зможемо забрати, навряд ми їх зможемо вкрити. І вони замерзнуть, і деякі можуть так і не показати свою красу, бо тільки-тільки розпочали квітувати. Ось такі жоржини я на період таких холодних ночей просто ставлю у сарай десь, вони там добу, дві доби можуть перечекати ось ці холоди. Знову вийшло сонечко, знову я їх виставлю, і вони мене будуть радувати. Сподіваюся, щось цікаве ви для себе побачили, почули. Підписуйтеся на канал, залишайте свої вподобайки. Квітучого вам саду, мирного вам неба і зустрінемося у нових відео.